Вітаю! Мене звати Наталія, і сьогодні я пропоную розглянути таку цікаву тему, що має назву Голландська Індія. Голландська Ост-Індія була колоніальним суб'єктом на індонезійському архіпелазі, підконтрольній Нідерландам. Дана колонія існувала з 1800 до 1945 року, але фактично освоєння почалося ще на початку 17 століття. Попри те, що колонія називається як Голландська Індія, більшість територій, підпорядкована Нідерландам, простягалася по відомій нам на сьогоднішній день Індонезії. Варто розпочати з того, що колонізація голландської Ост-Індії відбувалася крок за кроком. З 17 сторіччя голландські торгові кораблі входили до Індії під прапором VOC, тобто приватної голландської Ост-Індійської компанії, яка ще з 1602 року розпочала активне захоплення території та боротьбу з такими сильними морськими державами, як Португалія, Іспанія та Англія, які ще раніше поширили свій вплив на території. Віддалені території компанії та торгові пункти стали основою голландської колоніальної імперії в Ост-Індії. Свої володіння на островах Ява, Суматри, Борнео, Молукські острови та інші. Доволі важливим стратегічним кроком було захоплення флотом компанії під командуванням адмірала Хагена португальського форту в ключовому пункті на євразійському торговому шляху Амбоні на островах Прянощів. Таким чином була забезпечена монополія на торговлю гвоздикою. Поступово вже Яном Коеном були захоплені інші важливі осередки збуту, як от острови Банда, де вирощувався мускатний горіх. Була побудована голландцями Батавія, нинішня Джакарта, яка стала головним адміністративним центром і складом компанії. Вона залишалася столицею колоніальної голландської Ост-Індії до 1942 року. До середини 18 століття голландці в Індії мали сильну торгівельну присутність, маючи великі форпости в Калькутті, Бомбеї та Бенгалії. Голландська Ост-Індська компанія була першою у світі багатонаціональною корпорацією. Компанія побудувала фабрику в Пулікаті на Коромандельському узбережжі Південно-Східної Індії, і подальші факторії були засновані в Сураті, Бенгалії, Малабарському узбережжі на Конкані, де голландці торгували шовком, індиго та ситцем. Голландська Ост-Індійська компанія здобула глобальне поширення. Вона отримала власну армію, карбувала власну валюту, укладала договори та діяла як колоніальна держава. Тобто влада компанії була безмежною в колоніях, навіть попри пряме підпорядкування голландським генеральним штатам. Може здатися, що це ніби панування колоніальної держави, але підпорядкуванням іншій державі. Проте наприкінці XVIII століття голландська Ост-Індійська компанія збанкрутувала через низку причин. Такими були високі адміністративні витрати, корупція представників компанії, спеції попросту перестали користуватися великим попитом. Ну і, звичайно ж, через жорстку конкуренцію з провідними країнами. Під час Четвертої англо-голландської війни британський флот знищив голландський, а його маршрути між Азією та Європою були серйозно порушені в 1780 році, що призвело у висновку до втрати акцій та капіталу. В 1799 році уряд офіційно розпустив голландську Ост-Індійську компанію, перебравши їхні активи. Тепер же голландська Ост-Індія офіційно стала колонією, керування якою так само здійснювалося централізовано генерал-губернатором. Голландська Ост-Індія стала провінцією, безпосередньою частиною Нідерландів, і тому кошти, які вона звідти отримала, надходили до нідерландської скарбниці. Значною частиною цих коштів було оплачено будівництво залізниць у Нідерландах. Збагатитися вдалося шляхом отримання від місцевих робітників урожаю за невелику платню. Таких робітників почали називати кулі.
Через жорстку політику експлуатації ліберали в голландському парламенті виступили проти зловживань, і вже в 1863 році рабство було скасоване. Вигода для Нідерландів була компенсована моральним обов'язком допомагати населенню Індії для розвитку. Поступово питання етичної політики набирало обертів. Розглядалася доля корінного населення та його значення для відносин між голландцями та корінними жителями. На початку ХХ століття були зроблені перші непевні кроки до спільного управління з боку корінного населення. Були здійснені спроби децентралізації, і в 1916 році було створено Вольксраат, дорадчий орган при генерал-губернаторі. Правління Нідерландів на індонезійському архіпелазі закінчилося 9 березня 1942 року, коли Японія окупувала голландську Ост-Індію. Японія інтернувала індійських голландців у таборах і змушувала їх виконувати примусові. Століття голландського панування привели до глибокого відчудження місцевого населення, яке прагнуло самовизначення. Тож після капітуляції Японії в 1945 році лідер націоналістів Сукарно через 2 дні проголосив Республіку Індонезія Батавії. Голландці хотіли зберегти колонію, тому послідували жорстокі дії. Нідерланди відправили війська для відновлення своєї колоніальної влади. Почалися активні бойові дії між індонезійськими партизанами та голландською армією. Але під тиском міжнародного співтовариства Нідерланди скасували військову операцію та визнали Індонезію незалежною республікою.